Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію, книга пророка Осії, і сьогодні у нас на черзі 13 розділ. Читаю з першого вірша. «Коли, бувало, Єфрем говорив, усі тремтіли. Він був шанований в Ізраїлі, але через Ваала він провинився і помер». Бог згадує величні часи Єфрема, тобто коліна Єфремового. Величні часи, під якими тут мається на увазі, це часи, коли з Єфремового коліна походили такі видатні люди, як Ісус Навін, як Єровоам І, ці люди, які могли за собою повести дуже багатьох. І отут Бог каже, що коли Єфрем говорив, усі тремтіли, він був шанований в Ізраїлі. Це були часи дійсно пошани Єфремового коліна. Але через Ваала він провинився і помер. В той день, коли народ Ізраїля відступив від Бога, а почав поклонятися Ваалам, Астартам і іншим ідолам ханаанським, відбулася духовна смерть ізраїльського народу. Та й тепер ізраїльтяни продовжують грішити, виготовляючи собі зі свого срібла і за своїм уподобанням ідолів, які є нічим іншим, як ділом ремісників. Потім самі кажуть людям, котрі приносять жертви: «Цілуйте тільців». Бог каже, що і досі продовжується ось цей момент з ідолопоклонством, що люди самі виготовляють тільців, хоча Бог суворо заборонив в заповідях робити якісь витвори і їм потім поклонятися. Ба більше, тут написано, що ці ж самі ремісники, вони кажуть людям, які приносять жертви: «Цілуйте тільців». Цілування тут мається на увазі ритуальне, дуже таке шанобливе поклоніння ось цим витворам мистецтва. А це для Бога є взагалі неприйнятною річчю. Через це вони уподібнилися до ранкового туману, до роси, що вранці зникає. Вони як полова, піднята вітром з току, і як дим з комина. В третьому вірші Бог дає чотири образи, яким він бачить Ізраїль. Він каже, що Ізраїль – це як туман. Туман – це те, що дуже швидко розсіюється в умовах спекотного клімату Близького Сходу. Далі він каже, що як роса, яка вранці зникає. Роса – це так само щось дуже тимчасове. Ось вона нібито з'явилася по землі, але сонечко встало і роса щезла. Третій образ такий, як полова, піднята вітром з току. Можливо, нам, людям 21 століття, не зовсім зрозуміло це, але полова – це частина колоса, яка огортає пшеничне зерно. І от для того, щоб очистити пшеницю від полови, її під час бризу, вітру, який дув з моря, її підкидали до гори, і вітер ось цю м'якину, полову він здував, а саме зерно падало на землю. І от Бог каже, що Ізраїль, він як піднята вітром з току ось ця полова. Тобто він не несе ніякої цінності. Зерно має цінність, а от полова вона ніякої цінності не має. І останнє, як дим з комина. Дим – це те, що дуже миттєво розходиться. Ось він, ти бачиш, піднімається з комину, але проходить там 3-4 метри і сліда від диму не залишилось. От з такими речами Бог уподібнює Ізраїль, який впав в ідолопоклонство. Але я, Господь, твій Бог з часу виходу з єгипетського краю, а іншого Бога, крім мене, ти не можеш знати, бо крім мене немає у тебе Спасителя. Знову, як і в попередньому розділі, Бог каже про те, що Він є Богом ізраїльським з часу виходу з єгипетського краю. Тобто з того моменту, як Ізраїль, в принципі, з'явився як народ. І ось тут Бог каже, чому він є Богом для Ізраїля. Він каже, немає Спасителя, крім мене. Це дуже важлива характеристика Бога. Наш Бог, він є Спасителем людей, які вірять в нього, які йому довіряють. І він спас євреїв з єгипетського рабства, фактично із тієї країни, де вони мали бути знищені. Тому що події, які ми читаємо на початку книги «Вихід», то вони описують, що фараон хотів знищити євреїв як таких, приказавши топити всіх хлопчиків в річці Ніл, для того, щоб не було більше чоловічого насіння ізраїльського і щоб вони були знищені. Я турбувався про тебе в пустелі, в спекотному краї. Далі Бог каже от в 5-му вірші про те, що під час 40-річного ходіння пустелею, спекотними цими краями, Бог турбувався. І турбота Божа стосовно Ізраїля, вона полягала в тому, що він захищав від спеки, тому що він стояв над станом Ізраїля у вигляді стовпу з хмари. Вночі він захищав від холоду, тому що цей стовп ставав як вогняний, він давав тепло. І так само Бог робив все, щоб забезпечити їжею народ Ізраїля. Він посилав ману, він давав їм перепелів їсти, і він був водою в пустелі, яка била зі скелі. Читаю далі. Ви ж, коли знайшли собі пасовище і самі вдосталь наситилися, то ваше серце загордилося і почало мене забувати. Шостий вірш – це трагедія, в принципі, всього людства. Коли людина стає самодостатньою, коли вона влаштувала все своє життя, то виникає питання, навіщо мені Бог? Це ми бачимо ось зараз в сучасному світі, коли західні країни, да, країни західної цивілізації, вони відкидають існування Бога, Вони забувають про нього. І те саме було з Ізраїлем, коли він потребував Бога в пустелі, Бог був поряд з ним, він вірив, довірявся. Але увійшовши в землю Ханаан, Ізраїль розбагатів, розжирів і забув Бога, покинув його. Тому я став для вас як лев, чатуватиму на дорозі, як леопард. Я накинусь на вас, як розлючена через втрату дітей ведмедиця, і розірву груди, де замкнене ваше серце, та на місці пожеру вас, як лев, що розриває польового звіра. Сьомий, восьмий вірші, вони представляють Бога в образі хижих звірів, тому що, в принципі, ті люди, які відкидають Бога, то для них Бог стає вже не спасителем, не тим, хто їх рятує від всякої небезпеки, а навпаки, Бог стає тим, хто накинеться і знищить. Знищить за ось цю зраду духовну, яка відбулася. І тут Бог згадує про лева, леопарда і ведмедицю. І особливо, мабуть, страшним із цих звірів була саме ведмедиця, в якої забрали ведмежа. Це найбільш страшна істота із тих, які живуть, в принципі, в світі, тому що вони здатні розірвати просто будь-кого. Ти сам себе знищив, Ізраїлю, виступивши проти свого помічника. Фактично, ідолопоклонство – це виступ проти Бога, і це дорівнює самознищенню. Де тепер твій цар, котрий міг би допомогти тобі? І де твої можновладці в усіх твоїх містах, про яких ти просив, дай нам царя і можновладців? Бог задає питання до Ізраїля, де ділися ті, на кого ти уповав? І він згадує про ось цей момент, описаний в першій книзі Самуїла, коли Бог дав євреям за їхнім покликом, щоб в них був цар. Вони відмовились, щоб Бог царював над ними, але вони запросили собі царя і казали Самуїлу: помаж над нами царя, як у інших народів. І от Бог, давши царя, який би мав би захищати свій народ, і можновладців, які мали би керувати цим народом, задає зараз питання, де вони ділися? Чи допомагають вони? Ні, відповідь очевидна. Зараз Ізраїль знаходиться в тому стані, зараз я маю на увазі часи Біблії, що можновладці вже не можуть вірно керувати цим народом, а цар, він не може захистити від тої небезпеки, яка чатує на Ізраїль. І я дав вам царя, <clears throat> хоч і робив це у своєму обуренні, і в своєму гніві я забирав його. Бог каже про ось ці події, коли він дав царя і було обурення. І так само Бог і забере царя в своєму гніві.
Беззаконня Єфрема зав'язане у вузол, і його гріх там захований. Тут в мене є сноска, можливий інший переклад. Злочини Єфрема записані в зав'язаному сувої, де зберігаються записи про його гріхи. Тобто 12-й вірш нам каже про те, що Бог веде книгу записів всіх гріхів Ізраїля, і вони завжди перед ним, як на видному місці. Його огортають болі, наче у породіллі, але він залишається нерозумною дитиною, бо інакше не затримувався б, коли настав час народжуватися. Ще одне таке цікаве порівняння Ізраїля. Бог каже, що він як нерозумна дитина, яка не бажає народитися, не бажає пройти через ось цей біль і випробування, які переносять діти при народженні. І це насправді, якщо не станеться швидко, то навпаки приведе до цілковитого знищення Ізраїля, тому що дитина, яка не хоче народжуватися, вона і сама гине, і забирає з собою в могилу і матір. І все ж я міг би визволити їх від Шеола, викупити їх від смерті, сказавши: «Смерте, де твоє жало? Шеоле, де твоя перемога? Проте жалю до них у мене немає». 14-й вірш перекликається з тим, що ми читаємо в Новому Заповіті. Там Павло згадує ось ці слова, але в іншому контексті. Якщо в Новому Завіті слова про смерть, де твоє жало, Шеол, де твоя перемога, стосується до Воскресіння Ісуса Христа, який переміг смерть і переміг Шеол, тобто пекло, то ось тут Бог навпаки каже: я міг би сказати, але жалю до Єфрема вже немає. Він вже не захистить цей народ від смерті і від Шеола. І останній 15-й вірш. Хоч Єфрем між братами плодючий, обов'язково налетить східний вітер від Господа з пустелі й висушить його джерела, навіть його криниці висохнуть. Цей вітер спустошить усі скарби й увесь коштовний посуд краю. Вірш 15 починається з такого цікавого порівняння, ми в українській мові не можемо побачити, але Єфрем означає плодовитий або розмножив мене Господь, сказав Йосип, коли давав ім'я своєму другому сину Єфрему. І ось тут Бог каже, що Єфрем між братами плодючий, дійсно найбільше плем'я в Ізраїльському царстві, це було саме плем'я Єфрема, найбільш багаточисленне. Але Бог каже, що східний вітер, тобто Асирія, яка прилетить, вона знищить. Вона знищить ось цей плодовитий народ, вона висушить усі джерела, Тобто те, з чого народ черпає натхнення, буде знищена вся ось ця духовність, і цей вітер спустошить усі скарби. Ізраїль буде повністю знищений, поневолений, і більше Північне царство ніколи не восстановиться. Не восстановиться з тієї причини, що воно, відкинувши свого Бога, намагалось окультуритися в тому сенсі, щоб прийняти культуру оточуючих людей, оточуючих імперій. І от коли вони повністю перейняли на себе культуру, вони знищили свою самоідентичність. І саме через це вони розчинилися серед усіх інших народів, і більше ми не знаємо, де ділися ось ці 10 колін, які потрапили в полон до Асирії. Це був 13 розділ. Дякую за те, що слухаєте, за те, що ставите лайки, за те, що коментуєте. І наступного разу ми прочитаємо останній 14 розділ. До нових зустрічей!